І всім привіт! Сьогодні з вами Матвій. І ми сьогодні відкриваємо таку посилочку від Oriflame. Ну, вона сразу чувствується, вона легка. Вон, даже двома пальцями можна держати. Ну, ми тут відкриваємо її. І так, тут сразу видно така вам
Накладна.
Накладна. Тут такий вам
Можеш відкрити.
Значить, так він тут відкривається. Ну, це ніби кошельок, ніби це. О, тут гроші даже є. Тут є ще ця.